Виконуємо номер 150 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.47 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Сума 4а, 12b і 8а. Якщо а дорівнює мінус 13, b дорівнює 13. І завдання друге. Добуток різниці чисел 3х і 2х на суму 5m і 4m. Якщо х дорівнює 1,8 і m дорівнює мінус 1,1 друга. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Зведемо подібні доданки 4а додамо 8а. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 4 додати 8 буде 12, отже маємо 12а додати 12b. Винесемо спільний множник 12 за дужки. В дужках будемо мати а додати b. Отримали 12 помножити на суму чисел а і b. Ну, а тепер приступаємо до обчислення знаходження значення виразу. Якщо а дорівнює мінус 13, b дорівнює 13, то добуток 12 на суму а і b дорівнює мінус 13 додати 13. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. 12 множимо на 0, отримаємо 0. Записуємо відповідь 0. Завдання друге. Добуток різниці 3х і 2х на суму 5m і 4m. Зведемо подібні доданки. Від 3 віднімемо 2, це буде 1. Отже, маємо х. 5m додати 4m, маємо 9m. Отримали добуток 9mx. Ну, а тепер обчислимо значення виразу. Якщо m дорівнює мінус 1,1 друга, х дорівнює 1,8, то добуток 9m на х дорівнює 9 помножимо на мінус 1,1 другу і помножимо на 1,8. Добуток Трьох множників, один з яких число від'ємне, буде від'ємним, тому ставимо знак мінус. 9 подамо знаменником 1, 1,1 другу, 1,8 подаємо у вигляді неправильних дробів. 9 перших множимо 3 других і на 17 дев'ятих. І скорочуємо 9 і 9 скорочуємо на 9. І все, більш скорочень немає. Отже, маємо 3 помножити на 17 знаменнику, у чисельнику це 51, а в знаменнику 2, мінус 51 друга. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 51 на 2, неповна частка буде 25, в остачі буде 1. Отримали мінус 25,1 друга. І записуємо відповідь. Мінус 25,1 друга. Номер 150 із підручника «Алгебра 7» та 2.47 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс». Частина перша виконано.